Вітаю вас, мої любі діти та шановні батьки! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. А про що ми сьогодні будемо з вами говорити, спробуйте відгадати загадки і дізнаєтесь.
Загубив ось хтось клубок повних гострих голочок. Що за диво? У клубочка гострий носик, темні очка. Тільки хвостика немає. Хто з вас це звірятко знає? Ну, звичайно, це їжачок. Наступна загадка. Сидить у куточку, плете довгу ниточку. Ниточок багато, в клубочок не змотати. Хто це? Так, це павучок. Хто відгадав усі загадки, молодці. Діти, а який їжачок і павучок? Вони гарні, веселі, дружні. А що вони вміють робити? Їжачок вміє згортатися в клубочок, збирати грибочки та яблучка, гуляти лісом. А павучок вміє плести павутину. І зараз я пропоную вам послухати вірш Віри Багірової «Їжачок і павучок». Будьте уважні. Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є і є голки. Треба лиш дістать нитки. Став просити павучка, дай ниток для павучка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота. Можна зшити піджачків на 100 тисяч їжачків. Вам сподобався віршик? Думаю, що так. Давайте з вами придумаємо ім'я нашому їжачкові. Як його можна назвати? Так, можна його назвати Шуршун, Шушик, бо він любить шелестіти листячком. А можна Фурчик, бо він смішно фиркає носиком. А яке ім'я ми можемо придумати для нашого павучка? Можна його назвати Плетун, тому що він любить плести павутинку.
Скажіть, а якої пори року надумав їжачок шити собі піджачок? Так, восени. А чому, як ви гадаєте? Та тому, що скоро зима, і їжачкові буде холодно, а у піджачку буде тепло.
Пропоную зробити руханку разом із їжачком. Їжачок хитрячок пошив собі піджачок. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І у тому піджачку він гуляє по садку. І до себе на обід він скликає цілий рід.
А як ви вважаєте, де жив їжачок? Так, у нірці. А павучок? У щілинках дерев. А чи потрібна була допомога їжачкові, щоб пошити піджачок? Так. А чи стали їжачок і павучок товаришувати? Звісно ж так. А давайте з вами складемо казку про їжачка та павучка. Якими словами ми могли б розпочати казку? Наприклад, десь у зеленому лісі жив-був їжачок. А про що далі будемо говорити? Так, ми розкажемо про їжачка, як його звати. Звали його Шуршун. Де він жив? Він жив у нірці разом з мамою і татом. А що любив їжачок? Любив Шуршун гуляти лісом, співати пісні. І ось одного осіннього ранку їжачок подумав: скоро зима і настануть холода. А не зшити б мені піджачок, подумав він, щоб було тепло. І вирішив він звернутися до павучка за допомогою. А що далі було, я пропоную вам придумати самостійно. А для цього я запропоную вам намалювати схему. Ось так можна зобразити їжачка, а ось так павучка.
А ось так ми можемо зобразити ліс, у якому вони мешкали. Продовжіть розповідь самостійно, а я буду чекати на відповіді. На цьому заняття наше закінчилось. На все добре. До побачення!